До грудня минулого року.
Значить, до 24 грудня минулого року я був директором Рівненського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Це держава.
Там з інвесторами все нормально, перепрошую.
Ці питання не мають до прес-конференції ніякого відношення.
Я журналіст, я
Значить,
Я прошу вибачення.
маю право задавати на прес-конференції ті запитання, які я вважаю за потрібне.
хвилиночку.
Закінчено.
Хвилиночку. Я 14 років очолював цю структуру. Та, це державна організація. Моя посада директор регіонального управління. Це не держслужба. Я не держслужбовець, ніколи не був. Я написав заяву. Вона пролежала майже рік, задовольнили її. На то були свої причини, що я написав. Значить, є проблема, що непрофінансовані платіжки в Держказначействі лежать по 12 чоловікам. Непрофінансовані платіжки в Держказначействі міському, значить, по 12 людях, там три програми. Часткова компенсація 70 на 30, молодіжні пільгові кредити. Люди чекають. Наскільки я знаю, віце-прем'єр – міністр Мінрегіонбуда Гройсман обіцяє, що загальна заборгованість 40 мільйонів, чуєте, так? 40 мільйонів по трьох програмах.
Я уважно слухаю.
Гройсман обіцяє, він же віце-прем'єр і він же одноосібно очолює міністерство Мінрегіону, обіцяє, що двома траншами ці борги будуть погашені. У нас по Рівному близько 3 мільйонів боргів. Це одна нормально.
Та ви ж усвідомлюєте, який у вас імідж після вашої роботи директором підприємства?
Що? Ну, не вам судити імідж, 2000 молодих сімей за 14 років отримали житло в Рівненській області і живуть, народжують дітей, не вам судити про мій імідж, розумієте?
Добре, я вам дуже дякую за відповідь.
Ви заїдете в район МЖК, який один з кращих районів міста Рівного, і подивіться, який там імідж.
Дякую. Дякую. Давайте, якщо є по першому питанню запитання, будь ласка, ще давайте. Якщо немає, ми переходимо до другого питання. Це більше не питання, це інформація, тому що дійсно, ви знаєте, що за рахунок того, що нібито